Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову вже у Львові, знімаю ціни, познімаю вам і порівняємо ціни, які у ваших регіонах, дивимось, коментуємо, ну і, звичайно, підписуємося, ставимо вподобайки. І зразу, що мене заінтересувала кукурудза, тому що ціна трошки приупала. Но ще така ракель, більший качан по 8 хочуть, по сітках беруть, і менший качан по 6 гривень. Повністю, бачите, супер. Свіженька. Рожеві 35, а такий чорний принц 45. І жовтий теж 35. Такі помідорчики є. І є гіркий перець. Скільки в тебе? 30. Будете мати вдома цілу зиму їсти. Червоний гарний геркулес 60 гривень. Така капуста по 10 гривень.
Класний огірок.
28 огірочок. Є сливка 20 гривень така. Такий перець по 32. І є по 26. Така гарна. Баклажан 28. По 22. І менші по 15, кажуть. Такі по 30. Супер. А такий огірок? 25 є? По 26.
Повиростала.
По скільки кілограм окріп?
Сьогодні по 100 гривень.
100 гривень, а петрушка?
Петрушка 70.
70. Шпинат по 70.
Молоденький.
І кале?
Кале по 100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм. І є кріп по 130. Кінза 200, а рукола? 150.
І ладний, ти возьми, ти
І скільки ваш хрін?
По 350 гривень, той гарний.
350, ясно.
Одну тільки. Так, ще шукати?
І черики по 40 такі. І такі по 120. Гіркий.
70.
Помідори львівські.
Пустомити.
Пустомити 50, 60.
І 70 така відбірна.
А відбірна здорова. Там три ряда чи два?
Три, мало бути два, але складаємо три, бо цілю економії ящика.
Зрозумів. Кажуть, за молоду 23 хочуть.
Не то, що більше качан, просто свіжіше.
10 і 8.
Ні-ні.
Ракель.
І помідор різні. Ціни одинакові почти. 35, 40, 30. Брокколі 60, а цвітна? 45. Огірок? 30. Перчик 60? 65. Такий гарний геліус по 50. Це баклажан. Дуже смачний. А огірочок?
25-23.
25-23 на гурт. І такий смачний, дуже говорили, помідор. Бачите, з такою. Як?
Мадрид.
Мадрид. 45-50. Але дуже смачний. І дивіться, які гарні помідорчики тут. Рожеві 40, 35, 30, 35. Чорний принц
Чорний 30 і 40.
30 і на гілки 40. І сливка 20. Хочуть по 20 таку гарну. І диня 45. Пахне супер. Часник привезли її по 115. А такі вже на посадку 80. А що за сорт? Любаша? Є така сливочка по 40. І капуста є по 9 середня. Тереодор. Є по 10 така. Молода 20-23. Ну а середня така, бачите, 8-10. Зелень цибулі 200 гривень, 180. Буряк водин 10, цибуля по 13. Миколаївська?
Картопля наша жовківська.
Картопля жовківська скільки?
13.
13.
Мелоді.
Мелоді вже пішла. І ракель, дуже гарний качан, великий, набитий. І вона сама-сама найсолодша. 8 гривень, бачите. І є Оптен Квін, голубцева ще її називають, по 9 гривень. Медова і качан, певно, 25 сантиметрів. 8 і ракель теж 8, чуть-чуть менше. Ну тут супер, великий качан.
Мішку є
14 кілограм мішку. А в ракельки скільки? Менше, десь 9,5 до 10. 11-13, ясно. Морква, кажуть, 10. І капуста 10. І така гарна 10 гривень. І часник по скільки?
Від 50 до 120.
Від 50 до 120.
І рив'єра 13 гривень. Це їсти. Хоч би такі малі, можна і на посадочку, але тут більше є крупна. 40 гривень.
Я думала, що там поставили такі.
І такі ціни. Олія літр 80, сиродавка. 130 саме більше бачу. Ну тут є різні. І можна купити в роздріб на 10 ряді. Ціни написані. По 20 баклажан такі можна взяти.
240.
Перчик 45. І по 60 такі. Тут продають роздріб. А такі красиві 60.
Синьою 2 кілограми.
Пшениця по 10.
Що це взагалі купив все, ну, в 4 мішка забрав мужчини, щоб не стояв.
Зрозумів. Зрозумів, 13 гривень.
Це 15 гривень герметично упакована морква.
А скільки то є?
14-15.
15 така.
10 гривень.
10, 12 гривень.
12.
Йдемо далі. Рожевий 40, така диня 40, червоний гіркий.
40. 40. 180.
Другий сорт 40 і в скапі 60.
40. 60. Капі і Геркулес 60 також.
Так.
Цей 40 також.
40, 35.
35.
Ракель
8, хто буде більше брати, 7.
7, 30, цвітна 40.
30. 40.
А скільки в тебе оцей?
15.
15 і 25.
25. 40 15.
Пекінка 40.
Чері 40 також.
І картопля
14.
14. Волинь. І така на об'єм по 25 гривень. І об'єм часнику є. Ну, тут від 50 до 120. Буряк по 8. Так як зараз зелена цибуля пір'я по 200 за кілограм, 180. Ось вам Штутгарт. Берете, садите і до зими будете мати зелень та сама. Теж ціна буде. І скільки вона в тебе?
12 гривень на гурт.
12 на гурт. Переважно Штутгарт буває дорогші, якщо на зелень. Така гарна форіна. Картопля назва 14 гривень. Бурячок 10.
10.
І на ряду можна взяти мед 200 гривень. Це майський чи різнотрав'я там?
Там є майський і є липневий.
Липневий. Середня по 9 така. І я далі по прогнозу по картоплі, яка буде, по бульбі. Отака картопля привезена, певно, з Івано-Франківщини, ні? З Волині? О, з Волині. А я думаю, Івано-Франківська область. І вони хочуть 12 гривнів. Раномі. Сорт. Отака гарна. Як тайфун почти. І тут по 12. Сьогодні картоплі побільше вже є. Такі гарні. Гривень, певно, по 60. Така слива 20, а така
Це літо, 30.
30. І груша 40. Зрозумів. А менші?
40.
40. І такі по 70. Сливи багатенько є. По 20 така. 18 і 23. Ландиш 150.
Ладно.
Такі.
120.
А як називається?
Сфінкс.
Ясно.
Лівія.
Лівія скільки?
130.
130.
Пьострий.
Преображення? Скільки?
Таке 140, таке 130.
А звідкиля?
Нікополь.
Нікополь. Ну, такий виноград. Ожина 150, продають такі оріхи. Коробочка 50 гривень. Лохи не менше, 230 і 220. 110 такі. 130, 130. І є такі солодкі, файні. По 90 і 85. Ну, так. То. Нікополь, я так зрозумів, саме дорогші. Є от Аркадія, Медовий. І ціни для тих, хто продає чи хоче продати виноград, закупочна, звичайно, буде дешевше. Тут буде 60-80 гривень, якщо закуплювати гурт здати. Просто Нікополі дорогші. Але я кажу, тут є дешевші. Є і заграничні, звичайно, є і Молдова, є і Турція. В терміналах 50-60 гривень. І скільки у вас від і до?
У нас 70, від 80 до 100.
Від 80 до 100, а воє. Це ж ми ж такі 80 гривень.
А яблука у нас такі по 40. Багато пишуть, оскільки тиканка, арпаш, сіянка. Її ще немає, цибуля. Я про цибулю, щоб садити. Такий продюсер по 18, менший по 15. Будемо пробувати. Одеса смачний. Диня 50 і кавунчик по 20. Є на гурт 17. І в Сереги Камерлан по 19 гривень. Супер. Поїв, перекусив, я вже по ряду пройшовся, так що суперово. Машин вже менше кавуна, ну є ще менше, звичайно, є від 15 до 20 тільки бачив. Ну і ще вам пройдуся по квітах гарну таку. По 200 такі, бачите, є. 170, 150. Ось така красота. Менші, звичайно, дешевші. Там від 30 гривень 100. Менші, бачите. Ну, красиво. Різні кольори. І тут асорті. І троянди від 100 гривень. І хризантеми. Низькорослі і ранньо розквітуючі. Така краса. А такі по скільки? 120. І на цьому я закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, слава Збройним силам України. До побачення. Ось така краса.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.